Добрий день всім. Давно хотів зняти це відео. Ось, почав переобладнання мотоблока CROSSER. Минитрактор. Вже от зробив площадку. Від неї буде вже рама. От. Тільки ще в роздумах, як зробити чи плаваючу коробку, чи просто гідравліку з навісним. Ну, тут підставлено. Мотоблок в мене вісім кінських сил. От. Служить він мені вже майже шість років. Серйозних таких поломок, звісно, не було. От. От. І хочу вам показати, які в мене стоять на колесах, як би сказати, балансіри, не балансіри. Ну, такі от колись в металоломі знайшов. Одна штука, цей блін один має двадцять кілограмів. Я його от попросверлював. От. На чотири болта сцентрував і укріпив. От. Дуже допомагає. Наприклад, в горанці. Ну так він не потрібний, от тільки якщо орать. Коли гореш, гору досить глибоко і легко. От. Це вже все треба пере... передивлятися. Мотора я зняв. От. Мотора зняв. Ну, тут от болти, як кріпиться цей блін. Такі похожі бліни я віддав ще хорошому знайомому. Тільки там ті вже були легші по десять кілограм. Бліни з якогось мотора, я не пам'ятаю, в металоломі знайшов. От. Чи то з електричного мотора. Ну, в общем, стояли вони на якомусь валі, та якби електричного мотора. Я їх зняв, в металоломі відкупив. І от таке воно. От. Бачите, там навіть видно. Це не сплошний метал, оце сплошний метал. Оце вже якби наборка така. От. Ну,